Шановні студенти, шановні користувачі, дозвольте мені представити як директору бібліотеки одну з кращих бібліотек нашого Закарпаття. Це сама потужна бібліотека, в якій найбільший фонд серед всіх книжкових фондів Закарпаття. Наша бібліотека у своїх приміщеннях зберігає понад 1 мільйон 600 тисяч примірників книг, брошур, альбомів. Книги різних форматів, від самих маленьких до самих великих. Ми маємо величезні фонди навчальної літератури, зрозуміло, для навчання студентів, для опанування їхнього фаху. Ми маємо 800 тисяч наукових видань, це серед яких досить рідкісні видання. Ми маємо великий фонд довідкової літератури, ми маємо унікальні фонди рідкісних видань. Це 20 тисяч книг стародруків, це перших книг друкованих і рукописних. Що бібліотека сучасна, з потужним інформаційним таким механізмом, як електронний каталог, з великою кількістю онлайн-послуг, які досить корисні під час теперішніх таких дистанційних форм навчання. Бібліотека завжди рада своїм користувачам, і ми, покоління теперішніх бібліотекарів, несемо всі ті здобутки, які колись для нас залишили ті люди, які в 1945 році приступили до створення бібліотеки.
З вами знаходимося у внутрішньому дворику університету і запрошуємо на екскурсію до наукової бібліотеки Ужгородського національного університету. Зараз я вас запрошую на абонемент наукової та художньої літератури. На головному абонементі йде, кипить робота різнопланова. Як тільки студент поступає на факультет, по наказу ректора інформація надходить сюди, до бібліотеки, і зразу абітурієнт стає студентом нашим, нашим користувачем наукової бібліотеки. І вже коли приходить фізично до бібліотеки користувач, він тільки підтверджує пін-кодом в програмі книгу, яку він отримає. Це дуже зручно, тому що користувач може переглянути історію видачі книг, тобто він може передивитися, чим він користувався рік назад, а то і більше під час всього навчання.
Мережа наша, ми з'єднані мережею такою бібліотечною по всьому місту, по всім філіям, і можемо відслідковувати, чи не боргує користувач десь в іншому місті, чи можемо ми продовжити йому книгу. Художня література видається на 2 тижні, і ми просимо читачів здавати вчасно книги, щоб інший користувач міг скористатися. Близько 25 тисяч книг. В основному це художня література. Ми запрошуємо всіх, тому що література є на будь-який смак. Є детективні романи, є романи про кохання, постійно поновлюються виставки, вільний доступ є, користувач може підійти і скористатися, почитати, може присісти зручно і перечитати, що він бажає. І хочу вам показати книгосховище, в яке не завжди попадають усі користувачі. Зберігаються книги, видаються читачам на руки. В читальній залі все ж таки обмежена кількість книг, там поодинокі екземпляри. Але зараз дуже зручно, сучасними гаджетами можна відфотографувати, відсканувати. До речі, у нас є онлайн-послуга. Ми можемо, відсканувавши той чи інший документ, фрагмент, надіслати його на електронну пошту користувача. Ми з вами знаходимося в довідково-бібліографічному відділі. Я люблю завжди говорити, що це є перший Google. Перший Google в бібліотеці. Інформацію з різних питань, з різних галузей знань всі студенти і науковці отримували в першу чергу тут, в довідково-бібліографічному відділі. Як ви бачите, тут є картотека, залишилась газетно-журнальних статей. Саме з самого початку було засновано цей відділ, який створював, функції його були створювати каталоги як книжкові, так і на газетно-журнальні статті. Якщо тут користувач міг знайти інформацію, де друкувалася та чи інша стаття, то отримати він зараз може саму газету і журнал в читальній залі періодики, яка знаходиться в гуртожитку номер 5. Функції цього відділу надзвичайно великі. Читач з першого курсу повинен прийти сюди і може отримати кваліфіковану допомогу в пошуку літератури, в складанні списку літератури, в опрацюванні списку літератури, за стандартом, як має описуватися література в курсовій чи дипломній роботі. Навіть маститі фахівці, професори приходять до цього відділу і знаходять відповіді на свої питання. Великим досягненням, я вважаю, є отака книга «Наукова бібліотека Ужгородського національного університету від джерел до сучасності».
Саме працівник цього відділу, авторів є більше, це працівники всієї бібліотеки, майже 20 авторів, але укладачем є Лариса Олександрівна Мельник. І подивіться, наскільки оригінальна є ця книга. Мало того, що дізнається студент про історію, або користувач про історію бібліотеки, є чудовий такий QR-код. Бачите ще паперову картотеку, але зверніть увагу, вже всі працюють працівники бібліотеки за комп'ютерами. І от таким чином вже створюються картотеки в електронному вигляді. Енциклопедичні видання, довідкові видання з усіх галузей майже знань. Будь ласка, Закарпатський Духнович. Наукові вісники по серіям. Наукові вісники Ужгородського національного університету знаходяться тут, також користувачі можуть скористуватися. Читальна зала має літературу майже з усіх галузей знань. Користувачі можуть приходити своїми гаджетами. Зона Wi-Fi безкоштовна. Як ви бачите, на 124 посадкові місця розрахована наша читальна зала. Читальну залу можна резервувати в електронному вигляді, в онлайн-послугах. Ви можете зарезервувати на певний час для проведення того чи іншого заходу. Є гарні зони, є постійно міняються книжкові виставки. От, до прикладу, є навіть така виставка. Студентами різних, усіх галузей, усіх факультетів, бачите, представлені. За тематикою різною міняються. Є праці науковців нашого вузу і постійно поновлюється. Бібліотека починається з того, що книжечки надходять до бібліотеки. Вони надходять саме у відділ комплектування бібліотечного фонду наукової бібліотеки Ужгородського національного університету. Так, працівники відділу комплектування заносять нові книги до комп'ютера, створюється електронний каталог, і звідси починається бібліотека. Так, зараз я вас запрошую у відділ краєзнавчої літератури «Карпатика».
У відділі зберігаються цінні книги 12 мовами світу. Постійно проводяться якісь заходи. І зараз дуже гарна виставка книжкова, ви бачите, старої закарпатської книжності. В цьому підрозділі знаходиться література про Закарпаття. Є надзвичайно цінні екземпляри літератури, які зберігаються вже століттями. От, наприклад, тут навіть є дисертація, найперша дисертація Івана Орлая. Порівняйте її з сучасними дисертаціями. Дивіться, яка вона маленька, тендітна, надзвичайно цінна. І 1807 року. Постійно поновлюються книжкові виставки до визначних дат, до дат народження письменників або відомих людей. Ми з вами знаходимося в центральному сховищі книг, в якому знаходиться близько 300 тисяч книг. Я думаю, не кожен з пересічних громадян може побачити таке, і не кожен студент знає і бачив таку кількість літератури.